Вітаю вас, мої любі друзі в Україні. Навіть мені хочеться сказати добрий ранок, Україно. У мене ранок добрий, бо вчора падав дощ, спала спека, ранок такий свіжесенький, сонечко сходить лагідне. Сирени лунали, але я їх не чула. Я так добряче вчора вимоталась, що впала і не чула анічого, ані сирен, ані, ані нічого. Ніч пройшла в нашому регіоні відносно спокійно, без втрат, і це добре. Показую вам свою катрусю. Подивіться, яка в мене є чудова катруся. Бачите? Оцю іграшку мені подарувала чарівна жіночка з ім'ям, красивим ім'ям Любов. Вона мені висилала посилочку з корою і поклала отаку іграшку, які, отакі іграшки вона робить сама. Якщо комусь подобаються такі іграшки і хтось хоче придбати, то я залишу її контакти в описі під відео. Людина зараз на пенсії і отакі іграшки робить. Така вже в мене чарівна катруся. Ранкова кава, як завжди, цукерки, квітучий фаленопсис, який вже закінчує своє цвітіння. Вже жухнуть, жухнуть у нього квіточки. Нові квітконоси на моїх фаленопсисах ще тільки зростають, ну а оці ще зимові, то вони вже, вже закінчують своє квіткування. Отака краса і отаке, отакий добрий ранок в мене сьогодні. Це не часто випадає, але буває. І це так приємно, дуже приємно, коли ранок спокійний. Збройні сили України з успіхом просуваються на південь країни, але, але керівництво просить, дуже просить а, всіх не обговорювати всього того, що зараз трапляється на півдні, тому що це може зашкодити. Мовчимо. Схрестили пальчики і мовчимо. Мовчимо і чекаємо. Чекаємо розв'язки. А вона буде, вона не за горами. Рашисти, здавайтесь у полон. Здавайтесь, поки є така змога.
Мости всі розбиті, відступати вам не прийдеться, керівництво ваше навряд чи подбає про ваше життя, а українська влада згідно міжнародним конвенціям гарантує вам життя. Я вже казала вам, що мова – це наша зброя, що наша мова вибішує орків, що вони аж казяться, як чують українську. Бо ці браття скільки років прожили з нами поряд, а мови нашої так і не вивчили, навіть, навіть не розуміють. Так от, мова, мова – це наша зброя. А наш гумор, гумор – це щит. І я згодна з цим. Я зараз вставлю вам е, маленький такий кусминчик відео, яке я е, в інтернеті, в телеграмі знайшла. Сміялася, сміялася так, що, <laughs> що аж заходилась. Знаєте, на тлі всього, що зараз коїться на півдні нашої країни, то оті всі обстріли, вони, як знаєте, не лякають нікого, особливо наших алкашів. Я вам покажу. Сильний прильот був, дійсно сильний, були там е, розрушення, але, як ви бачили, у них навіть бутилка з пивом не випала із рук. Трохи посміялися, а тепер по ділу. Сьогодні, знаєте, зранку встала рано, дуже рано, ще сонечко не взійшло. Полила орхідеї, які знаходяться на кухні, бо кухня в мене це схід, сонечко зійде, тоді вже поливати неможливо. Тому я до сходу полила всі свої орхідейки, які знаходяться на кухонному підвіконні, і пішла до кімнати. А в кімнаті, думаю, вже сьогодні останній день літа. Поздоровляю усіх, <laughs> тому що настають складні часи для батьків, діточки, кої в яких містах підуть до школи, підуть до школи саме в, ті, в тих містах, де є ще школи і де місцева влада е, зробила бомбосховища для діточок, тому що Ворогу, ворогу не йметься, обстріли продовжуються, а діточок навчати нам потрібно. Так от, батьки, поздоровляю вас з першим вересня. Будемо гризти науку разом. Вчора зранку виходила із собакою на вулицю і на... Ой, зараз скажу на українській мові, це так смішно звучить, ну, як для мене, я ж вивчаю українську. Ага, зараз на сходовому майданчику зустріла свого сусіда, малого хлопця. Такий він чудний хлопчина, такий вже козачок. Кажу йому: Глебушка, як твої справи? А він каже, та нічого. А він ще малий-малий. А я кажу йому, а де твої мама, де бабуся? А він каже, бабуся на роботі, бабуся в школі, а мама збирається, зараз вийде. Кажу йому, а чим же ж ти сьогодні займався? А він каже, вздихнув, так, знаєте, так вздихнув і каже мені, чим-чим? Вчився. Говорю, а що ж ти вчив? Читанку читав. Кажу, а ще? А ще що не пам'ятаю? Хочеться дитині до школи? Ну, не хочеться. От, літо закінчується, і я вирішила перевірити усі свої кульочки. Я вам розказувала, що в мене на поличці у кімнаті є дуже багато отаких кульочків, де в мене це таке, знаєте, подивіться, ну, щось так типу таких міні-тепличок. Ну, от у мене у таких кульочках там зростає там, де щось помирало, там, де щось помирало, щось так і померло, а щось там і вижило. Так от, дивлюся на цей кульочок і думаю, щось я не, не зрозуміла. Я що, на куску кори посадила мох, і оце воно займає місце. Думаю, зараз дістану і подивлюся, що ж то було. Друзі, а було ось що. Оцю маляву я отримувала іще минулого року, це шинорхіс. Schoenorchis fragrans. Я його отримувала іще минулого року. Це взагалі дуже мініатюрна орхідейка, дуже-дуже. Я зараз покажу вам цю рослину у дорослому стані, то ви зрозумієте, чому я так кажу. Я її отримала минулого року, і вона була така замала, було, одразу було видно, що це рослина навіть тільки-тільки, ну, може, півроку, як із фласки. Куди її саджати? Ну куди? По-перше, вона дуже маленька, вона як одна копійка а, була.
Думаю, я її загублю. Ну, от я її і примотала. Отак, кусок кори, а тут був мох. Я її примотала, засунула у кулька, у кульок, і отак вона, уявляєте, отак вона знаходиться, ну, майже рік. Вона не поливалась, не оприскувалась. Рік не поливалась і не оприскувалась, бо в цьому кульочку була набрана вода. Кульочок щільно був закритий, щільно. І водичці е, іспарятися не, буду, не, не було куди. Вона іспарялася і тут же ж осідала осюда знов, і отак зростав мох. Отак. Лісовий, звичайний лісовий мох. І отут оця брушка. Отакий шинорхіс. І подивіться, які гарні корінці він ростить. І які гарні листочки. Він був, щоб вам не збрехати, десь, мабуть, осюд-отсюда. А оце все вирісло в нього за рік. Яка чудова рослинка. Ну, я не знаю, мені подобається. І місця не займає, і в кульку собі сидить, і нічого йому робити не треба. Росте собі сам по собі, не удобрюється, не поливається. Мабуть, так буде рости іще рік. А далі побачимо. Зараз покажу вам такі самі рослини, але дорослі. І, знаєте, хочу вам сказати, набагато худшому стані. Ось, подивіться, це мій е, пробковий блок з шинорхісами. Оцей шинорхіс, оцей, навіть минулого року квітнув, а цього року не квітнув. Я знаю чому. Тому що дуже замало поливався. Оцей шинорхіс, він іще тільки зростає. Але я дивлюся, що корінці зростають дуже-дуже погано. Дуже. Вони то засихають, то знов починають рости. Ну, явно, явно видно, що фрагрансам дуже не вистачає вологи. І листочки, бачите, які зростають маленькі, такі маленькі, як порівнювати з, з тими, що зростали раніше, то і бачите, воно і тургор такий неособливий. Щось треба думати. Чи теж в кулька запхнути. Буду думати. Але на блоці на цьому разом з фрагрансом росте Schoenorchis scolopendra. То Навіть я неправильно зробила, що присадила їх на один блок. Але мені так хотілося мати отаку, знаєте, красиву картинку. Ну, я неправильно зробила, бо оцьому шинорхісу схоже навпаки. Треба більш сухе утримування, бо він воно то підгниває, ось якось отут підгнив, вигнив, тоді пішов далі зростати. Отут, як він зростає без особливої вологи, <clears throat> то там він і причеплюється до блоку, мені кажеться, якось краще. Ці рослинки, вони дуже мініатюрні, дуже. Ну, подивіться, ось у мій палець, бачите, і отакі рослинки. Ну, і це. Ну, скалопендра, вона і скалопендра, вона воно сунеться, сунеться по блоку. Але квіточки в них такі замаленькі, я, якщо е, знайду, вставлю вам е, цвітіння оцього, оцього, його я роздивлялася під лупою. У мене на каналі, я вже не пам'ятаю де, в якому плейлисті, але, але є цвітіння цього шинорхісу. Ну, якщо не, не знайду, то скачаю вам фото цвітіння цих е, шинорхісів з інтернету. Дуже чудові такі рослинки, знаєте, ну от мені подобається. Мені взагалі подобаються мініатюри, навіть незважаючи на те, що в них, ось бачите, як, як пропадала, бачите? От пропадала, пропадала, тоді знову пішла рости. Хотіла вирізати, а тоді думаю, та не буду вирізати, як є, так хай є. І ось, бачите, так само оце пропадала, пропадала, а тоді далі пішла рости. Ну, отак зростає, хай, хай поки що так зростає. В цьому році дійсно я вже нічого трогати не буду. Літо красне пропіла, оглянуться не успіла. До всіх, до всіх руки не дійшли. Хай так, хай буде так. Взимку краще так, аніж я зараз корні почну відривати. Ні-ні, ні, буде зростати так. Так от, квіточки у цих рослинок дуже-дуже маленькі, такі маленькі, що роздивлятися їх треба під лупою. Але вони виглядають дуже навіть так екзотично. Мені подобається. Я взагалі дуже люблю такі екзотичні красиві рослинки. Навіть, знаєте, не в квітучому вигляді вони мають, мають отаку красу. Отакі, отакий тип е, росту.
Що це незвичайні листочки, ну, мені подобається справді. Отака в мене є красота. Ну, а закінчити я хочу на оцьому фаленопсисі, тому що я прощаюся з ним. Він поїде у нову оселю. Це я казала вже вам, я колись його вам показувала. Це фаленопсис віолацея на тетракпіс, має чудовий аромат, красиві яскраві квіти, але поїде він радувати іншу хозяйку, яку, якої зараз не переливки. Тому хай буде це їй в радість. А вам, друзі мої, нагадую, що мова – це наша зброя, а наш гумор – це наш щит. Не втрачайте відчуття гумору, радійте життю, все буде Україною. Добра вам, щастя, миру і наснаги, злагоди у кожен дім. Пока, друзі, до нових зустрічей!